Треба брати було друге серце.
Доброго всім дня! Сьогодні в стінах Музею мистецтв продовжуються відкриватися виставкові проекти, які направлені перш за все на виявлення і збереження нашої української самоідентичності. В цьому залі виставкова діяльність розпочалася в минулому році проєктом, який також був присвячений цьому місту. Ми відкривали виставку, присвячену захисникам цього міста, міста Маріуполь. Моє серце сталь, моя кров Азов. Продовжили в цьому напрямку і відкривали інші виставкові проєкти. Сьогодні у нас історична пам'ять Маріуполя, яка зроблена історією, але яка знищена війною. Сьогодні ми говоримо про нашу фортецю, яка викликає і біль, і в той же час захоплення, оскільки ми віримо в те, що Маріуполь буде деокуповано і Маріуполь повернеться до території України. З нами завжди була на зв'язку кураторка цього проєкту, яка, до речі, представляла і інший проєкт, присвячений грецькій спадщині, тому що ми знаємо, що ці приазовські степи, приазовські землі, вони були родиною і вони були місцем, де велика грецька колонія була розташована, і виставка цього напрямку також відкривалась в цьому залі. Сьогодні ми говоримо про Маріуполь, знищений, але не скорений. Я хотіла би запросити до слова ідейну натхненницю цієї виставки, представницю Центру підтримки «Я Маріуполь». Будь ласка.
Всім доброго дня. Дуже вдячна вже вкотре співробітникам музею мистецтв за те, що вони згодилися розташувати оці світлини. Ця фотовиставка показує найяскравіші та найважливіші об'єкти Маріуполя. І так само це і не тільки яскраві моменти, а на, вже на сьогодні це біль усіх містян міста Маріуполь. Якщо у маріупольця запитати, кого вони вважають заслуженим маріупольцем, вони будуть думати про ту людину, яка жила від самого народження. Але й були такі містяни, які вони своїми справами заслуговували на таке почесне звання Маріупольця. Наприклад, це був архітектор Віктор Нільсен. Його запросили на початку двадцятого року з Петербургу, з проєктування міського водогону. Так він у липні тисяча дев'ятсот десятого року він спроєктував водонапірну вежу. Це, можна сказати, його первісток. І вже потім у нього почали з'являтися і інші, не менш значущі об'єкти. Наразі ця вежа, вона не дуже постраждала від інших будівель, можна сказати, зовсім трішки. І в липні цього року їй виповнилось сто тринадцять років. Ця вежа пережила дві світові війни і наразі вона переживає третю, повномасштабну. Ми сподіваємось на скоріше, на скорішу деокупацію міста Маріуполь і що ми повернемось в Маріуполь. Дякую.
Так, дійсно, сумно, коли пам'ятки, які пережили ті страшні часи, і для яких ми робили все, щоб їх зберегти для наступних поколінь, зараз переживають такі складні часи. І ми віримо, що попри те, що багато пам'яток архітектури вже зруйновані, ми віримо в те, що ми доокупуємо ту територію і зробимо все, щоб відновити все, що можна відновити, або принаймні такими виставками, які показують, як було до, показувати, що воно потребує того, щоб ми боролися за ці речі. Я хотіла би запросити до слова куратора виставки Олега Юрченка, який пронікся архітектурою нашого міста, знає, як я свої п'ять пальців, а сьогодні він вам розкаже про архітектуру Маріуполя.
Доброго дня, шановні друзі. Дійсно, ну не випадково, <clears throat> що саме в цьому залі, в колишньому залі сакрального мистецтва, відбувається відкриття цього проєкту, чергового проєкту, який висвітлює події сучасної російсько-української війни. І не просто української війни, а вже дотик черговий до Маріуполя. Тут вже згадували і Міністерство «Сталь, моя кров Азов», і грецька культурна спадщина. От, тобто, дійсно, такі от Маріуполь, він став набагато ближче нам і рідніше, от саме з часів повномасштабного вторгнення. От саме війна, вона сприяла тому, що якось такому нашому об'єднанню, і оця концепція виникла, що об'єднаємо Україну мистецтвом. Навіть подивіться в цьому залі, да? От Маріуполь, тут же ж навпроти ми бачимо, що фортеця Півдня Миколаїв, який і нас прикрив з півдня, і Одесу з півночі, да? І тут відбувається все в Кропивницькому, Маріуполь, Миколаїв, Кропивницький, тобто таке об'єднання, в принципі, да, через війну по великому рахунку.
Маріуполь, да, це вже було сказано, це і наша біль, і наша гордість, і пов'язано це і з азовцями, які, багато з яких наразі в полоні. От, це тема особлива. І для мене от в черговий раз це стала от така виставка, вона відкриттям, тому що для себе відкрив Маріуполь в якому плані. Я ніколи не був в цьому місті і щиро заздрю тим, хто там побував, і от розказував, що бачив там музеї, бачив оці перлини. У мене було таке відношення до Маріуполя, що це ну, промзона, промислове місто біля моря, там заводи, все. Я був щиро здивований, що там такі унікальні архітектурні перлини, що там чудові зразки і готики, і мавританського стиля, і вже дійсно, та, що вони дуже нагадують наші. Я от коли подивився, то я побачив там, ага, та будівля схожа на нашу синагогу, та схожа там, де поштамт, та нагадує там будинок Гольденберга. Тобто от таке враження, що ну, це ж дійсно кінець там дев'ятнадцятого століття, в принципі, в межах Російської імперії не цей стиль, да, як жартують художники там, чи інші там митці, що був стиль бароко, став барако. Да? Тобто, в принципі, от дійсно вони, тоді була інша різнобарв'я було культурних стилів, архітектурних стилів, і <clears throat> те, що вони перегукуються з нашими архітектурними стилями. І місто дуже красиве. І оцей проєкт, він дуже вдалий, тому що подає от матеріал ілюстративний в трьох вимірах. Це дорадянський період, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, тобто це ще от стара ще будівля, її первинне функціональне призначення, потім десь так радянський період, більш сучасний, і вже те, що залишилося після московських варварів, дикунів, фашистів, да, або повністю зруйнована ця якась будівля, або частково зруйнована. От, по великому рахунку, ну, особливі емоції викликає, от у мене запитували, що у мене. Зрозуміло, драмтеатр, тому що ми всі ми розуміємо, що це там відбулося за подія, скільки людей там загинуло, і коли були маріупольці, і у них запитували, а можна буде це якось все відновити, то вони сказали, там треба створювати меморіал. Бо там стільки загинуло людей, що там просто треба робити меморіал. От. І, на жаль, от відбувається от моє особисте знайомство, та й багатьох, я думаю, з вас, саме в такому форматі віртуальному, і, і то, слава Богу, тому що ну, не всі мали можливість, як і я, побачити це місто, коли воно було ще ось таким красивим і дійсно сяяло таким архітектурним різнобарв'ям, по великому рахунку. І чудово, що, мабуть, це теж символічно, що от у кожному місті, можливо, да, а може це поталанило нашому місту і Маріуполю, був свій Паученко. Да? От у нас Паученко, там Нільсен був, да, це Віктор Нільсен, який будував теж будинки, як і наш Паученко. Да? Тобто от багато таких сторінок історичних, які от перегукуються, от Маріуполь і ми, ми і Маріуполь, і, і це чудово, от, скажімо так. І, ну, скажу, що коли от ця виставка, вона не тільки дуже цікава в плані інформаційно-ілюстративного матеріалу, вона пізнавальна, вона дуже важлива і корисна, тому що вона дійсно якби об'єднує нас всіх. От я вже казав, да, вона є якби доповненням ось цього от блоку інформаційно-ілюстративного, який вже є в цьому залі. Вона ще й повчальна. Чому? Тому що ми інколи не цінуємо те, що ми маємо, те, що ми бачимо. Ми от скільки раз я проводжу екскурсію, і людина каже, Ой, а от я скільки пробігав тут, біг, біг на роботу і ніколи не піднімав голову і не бачив, яка краса, яка архітектура, там голови лева, там жіночі голови. Там. Тобто я не замислювався, що це таке, що воно дуже красиво. От так, каже, біжиш, під ноги дивишся, нічого не бачиш. Треба піднімати голову, треба дивитися, треба бачити. Тому що цінувати те, що є, а не те, що вже втрачено. Тому що, знову ж таки, про це вже казали. Я проводив екскурсію в минулому році харків'янам по місту, і хтось каже: ой, у вас таке дивне місто, така архітектура, хоч би ракета не прилетіла. <laughs> Я думаю, господи, не дай Боже. <laughs> Я кажу, да, дійсно, слава Богу, дякуючи Богу і Зе Се У, що воно вціліло, і тому що дивишся на оці світлини, і серце крається, що така краса, такі будинки, і, а воно, ну, дійсно багато вже зруйновано і інколи вже не підлягає відновленню. Тому ми, як місто, яке має свою архітектуру, свої унікальні перлини, ми, і це наш бренд, тому що ну, чим ще похизуєшся перед гостями міста, як не архітектурою. То ми як ніхто розуміємо Маріуполь, який втрачав, втратив отакі інколи цінні зразки архітектури. Ми розуміємо їх біль і якби теж якби об'єднуємося в їхньому, нашій спільній скорботі, скажімо так. Тому я вітаю нас всіх з відкриттям чергового такого виставкового, дуже корисного, дуже цікавого, дуже повчального проєкту, який висвітлює нашу постійну роботу от в плані того, що ну, ми, якби я вже казав, ми в авангарді сучасного культурно-інформаційного фронту. Хоча ми музей, от дехто вважає, що така якась консервативна установа, ні в якому разі. От наша така робота, вона засвідчує, що ні, ми в авангарді, ми продовжуємо свою роботу, дуже цікаво, дуже, і те, що, можливо, людей зараз небагато, ну, зрозуміло, що там сезон відпусток, все ж таки є надія, що люди прийдуть, подивляться, побачать, замисляться певною мірою, зроблять певні висновки. На це і розрахований даний проєкт. Дякую.
Так, дійсно. Дякую, Олег Григорович. Дійсно, люди прийдуть. Це не лише науково-просвітницький проєкт. Люди прийдуть, побачать. Люди побачать, що треба зберігати, що зараз захищають наші воїни на фронті, і те, що ми віримо в те, що Маріуполь, він має дуже багату історію, він багато мав падінь і злетів, і що злет Маріуполя буде, сподіваємося, дуже скоро. І ще я хотіла сказати, що подібні проекти, вони, окрім своєї науково-просвітницької такої діяльності, які знайомлять з архітектурою Маріуполя, не, недаремно Олег Григорович сказав, що вони мають три виміри – до та після. Так, вони ще й несуть, вони ще й своєрідний літопис війни, тому що вони фіксують те, що відбувається сьогодні, і вони ще є і певним вироком тим, кого ми будемо судити, вироком тому, що вони зробили І не лише з пам'ятками архітектури, тому що Олег Григорович згадував тут театр. Окрім таких страшних руйнувань і жертв відбуваються ще ці будинки, вони якби свідки іще й страшних втрат, людських втрат, на жаль. Тому це такі німі свідки, які своїм виглядом будуть нам в подальшому розповідати, що відбувалося в двадцять другому — двадцять третьому роках, і стануть нам уроком для всіх, в тому числі і для жителів Маріуполя. Тож, всіх вітаю з відкриттям цієї виставки і запрошую переглянути, познайомитися і, можливо, зробити фото на згадку за нашою гарною традицією.